сьомого грудня озброєні ТЦКшники разом з поліцією, не маючи ухвали суду, увірвалися на приватну територію в оздоровчий центр Косино та почали хапати людей. Нещодавно Зеленський заявив, що в Україні немає примусової мобілізації, Україна європейська країна, а не така, як Росія.
Показувати приклад, як Росія, заганяти когось палками на війну. Ми не така держава. Ми воюємо за цінності європейські, ми хочемо бути членом Європейського Союзу.
Але на практиці все відбувається інакше. Порушуючи всі закони України, представники воєнкомату увірвалися в оздоровчий центр, де почали хапати жінок, дітей, осіб похилого віку, чоловіків. Порушуючи права людей та норми моралі, ТЦКшники застосували силу, били адвоката цього центру. Самі не пред'явили будь-яких документів та будь-яких рішень суду щодо правомірності затримань людей. Відповідно до норм ка пе ка України, поліція може проникнути до приватної власності лише під час безпосереднього переслідування особи відразу після вчинення злочину, коли злочинець тікає, або на підставі ухвали суду про обшук приміщення з метою затримання злочинця. В даному випадку ні було ні злочину, ні злочинців, ні ухвали суду. А військові не мають права цього робити. Ці дії є повним безпреділом і точною копією Росії. Все відбувається так, як робили російські окупанти, коли захопили українські міста і так само затримували людей. Зеленський є саме брехливим президентом у світі. Розповідає, що нібито Україна європейська держава, але на практиці в Україні повний безпреділ. Порушуються права людей, силові затримання, б'ють, калічать, немає розслідування кримінальних справ, порушуються всі закони і норми моралі. Зеленський – це злочинець, його уряд – злочинці. Вся ця ес бе у, поліція, Те Це Ка – це злочинці. Вони гірші, ніж окупанти.